Добрий вечір. Події Старобільщини, які відбулися цього тижня, у випуску новин суботнього репортера. Юлія Рибалка у студії телеканалу «Irta». сімнадцятого листопада в Україні починаються заходи, присвячені вісімдесятим роковинам пам'яті жертв Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. На Старобільщині співробітники архівного сектору Старобільської райдержадміністрації вшанували пам'ять земляків експозицією під назвою «Незгасна свіча вічності». Тут розмістили фотодокументи та свідчення місцевих очевидців, які вижили в ті страшні роки. Працівники архіву радо приймають екскурсії, під час яких знайомлять відвідувачів з жахливими наслідками національної трагедії. Експозиція працюватиме до двадцять третього листопада.
До этого проделана очень большая работа работниками районной государственной администрации, э, самим архивом. Э, Здесь собраны сведения очевидцев Старобельского района, которые пережили эти годы. И вот, если видно, мы хотели свою экспозицию преподнести так, что у нас черные и белые фотографии э, на экспозиции, они э, символизируют крест. А красные э, э, воспоминания – это как кровавая история, капли крови или даже как горящая свеча, то, о чем мы не должны забывать.
Пенітенціарна служба Луганської області продовжує практику наочного ознайомлення важких підлітків із наслідками неправомірної діяльності. Днями у Старобільському слідчому ізоляторі відбулася екскурсія для умовно засуджених, які перебувають на обліку кримінально-виконавчої інспекції у супроводі представників районного центру соціальних служб сім'ї, дітей та молоді і дитячої кімнати міліції. Після інструктажу про правила поведінки в закладі хлопці змогли на власні очі побачити та проникнутися атмосферою життя в камерах слідчого ізолятора. Найчастіше такі екскурсії залишають дуже сильне враження в дитячій свідомості, а тому такі заходи є одним із важливих методів впливу на важких підлітків.
В Новопсковском межрайонном отделе уголовно-исполнительной инспекции состоит на учете э, одиннадцать э, несовершеннолетних детей. В основном э, те сос- э, лю- э, несовершеннолетние, которые состоят на учете уголовно-исполнительной инспекции, э, приговором, приго- приговором Старобельского или Новопсковского или Новоайдарского районного суда были осуждены э, за э, кражу чужого имущества. То бишь э, была назначена мера наказания основная, и согласно семьдесят пятой статьи Уголовного кодекса Украины дали им исправительный срок. То есть э, исправительный срок э, дается от года до трех лет.
Захід з гучною назвою «Форум громадянського суспільства» відбувся днями в Старобільській райдержадміністрації. Чи не єдиними офіційно запрошеними учасниками заходу виявилися голови сільських рад і голови сільських громадських організацій. Члени інших організацій, що представляють громадську ініціативу міста і району, дізналися про форум якось випадково. Відвідали з власної ініціативи форум і наші журналісти. Які значущі для місцевих громад питання стали темою засідання, повідомив перший заступник голови Старобільської райдержадміністрації Юрій Немирський.
Цель нашего сегодняшнего форума – совершенствование конструктивного диалога власти и представителей общественности для совместного решения задач относительно развития гражданского общества и привлечения общественности к формированию и реализации государственной и региональной политики в нашем районе.
Між тим, конструктивного діалогу фактично не відбулося. Форум скоріше нагадував черговий звіт голів сільських громадських організацій про досягнення у вирішенні соціальних проблем, про які вже докладно повідомлялося влітку протягом шести щотижневих оперативних нарад. Таким чином, було вкотре наголошено на важливості створених в районі громадських організацій як інструменту залучення іноземних інвестицій.
Участие в любых, в любых прооновских или других проектах работают только с общественными организациями, с местными органами власти, местным самоврядуванням не работают эти организации.
Натомість представників активної громадськості, що дійсно самоорганізувалися для участі у форумі, цікавили менш зручні питання існування громадянського суспільства, які, до речі, не потребують залучення іноземних інвестицій, але їх просто проігнорували.
На території Чмирівської сільради варварським способом вибираються родючі ґрунти. Ви не сказали про це нічого, ви не знаєте про це або свідомо не втручаєтесь.
Ситуация довольно-таки проста. Взяли, написали э, или же сельскому голове, или нам, или в милицию, и пусть прореагируют и вам ответят. Для этого законодатель предусмотрел это, если есть такое. Вот, наверное, так примерно хотели, чтобы сработала общественная организация. Или э, легла на асфальт или перекрыла движение.
Досягти оптимального співвідношення прозора влада та активна громадськість в Старобільському районі планують завдяки прийняттю регіональної цільової програми сприяння розвитку громадського суспільства «Діалог заради реформ». Найближчим часом її буде представлено на розгляд депутатам районної ради. У залізничних касах розпочався продаж квитків на новорічні свята. За повідомленням інтернет-видань, очікується зростання їх вартості до десяти відсотків. Таке подорожчання відбувається щороку і є звичайною передноворічною практикою. А вже з першого січня квитки можна буде придбати за колишньою ціною. Втім, на Старобільській залізничній станції цю інформацію не підтверджують, бо офіційного листа з новими тарифами від Укрзалізниці, який зазвичай надходить першого числа місяця, досі немає.
чотирнадцятого листопада відзначається Всесвітній день боротьби з цукровим діабетом. Основною метою цього заходу є підвищення обізнаності про цю хворобу, а також про те, як запобігти розвитку цієї недуги. З кожним роком показники страждаючих діабетом зростають у всьому світі. На сьогоднішній день таких хворих у Старобільському районі нараховується тисяча дев'яносто чотири людини. У порівнянні з минулим роком їх кількість збільшилась на чотирнадцять осіб. Проте, як запевняють лікарі, запобігти цьому захворюванню, якщо воно не є спадковим, досить нескладно. Достатньо вести активний спосіб життя, дотримуватися здорового харчування та займатися фізичними вправами. В Старобільському районі продовжує рости кількість дорожньо-транспортних пригод. Якщо порівнювати з минулим роком, коли на цей період було зафіксовано дев'ятнадцять пригод, на сьогоднішній день їх сталося двадцять дві. Не став виключенням і цей тиждень. В Старобільську сталася аварія на перехресті вулиць Трудова Комунарів. Водій автомобіля ВАЗ двадцять один нуль дев'ять, що знаходився за кермом на підпитку, рухаючись по Трудовій, не поступився Ниві, водій якої їхав головним напрямком дороги. В результаті автомобіль ВАЗ двадцять один нуль дев'ять скоїв наїзд на стовп. Значних пошкоджень дістали обидва автомобіля. На щастя, ніхто з водіїв суттєво не постраждав. Профілактика п'янства за кермом стала приводом для проведення Старобільським відділом ДАІ акцій на автошляхах району.
Эта неделя безопасности дорожного движения заключается, э, состоит из трех этапов. Первый этап у нас идет с одиннадцатого по двенадцатое ноября э, под условным названием «Пешеход». Вот, то есть она под собой подразумевает э, работу э, ГАИ по профилактике нарушений правил дорожного движения пешеходами. Вот. Что на- в этой операции ставится на особый контроль, это э, переход пешеходами в положенных местах, то есть по зебре по пешеходному переходу, движение в темное время суток. Вот. Э, Особое внимание э, уделяется на светоотражающие элементы на одежде. Вторая стадия – это с тринадцатого по четырнадцатое ноября э, под условным названием «Безопасная скорость движения». Э, Естественно, э, движение допустимое согласно правил дорожного движения в населенных пунктах, э, безопасная скорость движения независимо э, от ограничений э, в условиях недостаточной видимости в связи с погодными условиями. И с- заключительная э, фаза этой операции с пятнадцатого по семнадцатое ноября э, пьяный водитель за рулем. Вот. Ну, понятно, это э, самая важная часть этой операции. Э, ГАИ ставит акцент э, на выявление пьяных водителей, из-за чего, в принципе, э, основная масса и получается дорожно-транспортных происшествий. Э, Отделением Старобельского ГАИ за период проведения этой операции составлено уже семнадцать протоколов на сегодняшний день. Два из них факта управления водителями в нетрезвом состоянии, пять пешеходов привлечены к административной ответственности. Э, Также выявлены пять нарушений превышения скорости и пять э, нарушений правил проезда пешеходных переходов.
Напередодні свого професійного свята аграрії Старобільщини майже завершили комплекс осінньо-польових робіт. На даний момент залишилося виконати близько п'яти відсотків. В цілому цей рік для сільського господарства України видався нелегким. Втім, Старобільський район за показниками врожайності впевнено увійшов до трійки лідерів серед сільгоспвиробників Луганської області і зараз впевнено посідає перше місце за посівами озимих культур. Старобільщина завжди славилася своїми здобутками в сільському господарстві. І хоча рік дві тисячі тринадцятий через не надто сприятливі погодні умови не виправдав найсміливіших очікувань, сільгоспвиробники району зробили все можливе, аби отримати достойний результат.
Весны как таковой не было, пришлось принимать экстренные меры для того, чтобы правильно посеять в оптимальные сроки, провести целый комплекс, м, скажем так, нестандартных полевых работ э, для того, чтобы обеспечить все-таки, ну, урожай зерновых культур. В этом году, как никогда, было много вредителей. Пришлось работать очень серьезно и серьезные деньги вложить для того, чтобы бороться с этими вредителями, с болезнями. Но, приняв эти меры, все-таки сельхозпроизводителям нашего района удалось получить неплохой урожай. Мы по валовому сбору заняли третье место в области. И считаю, семьдесят две тысячи – это, ну, достаточно серьезный, м, с- э, назовем так, э, объем, который мы внесли в пирог Луганской области.
Осінь теж внесла свої корективи в польові роботи. Довелося одночасно виконувати і збирання пізніх зернових культур, і засівати озимину. Та впоратися допомогло високотехнологічне сільськогосподарське обладнання, якого в цьому році вдалося придбати на шість з половиною мільйонів більше, ніж у минулому.
Мы посеяли на сегодняшний день самую большую площадь в Луганской области зерновыми культурами. И большое спасибо и низкий поклон тем людям, которые в этом участвовали. У нас, в принципе, сработали все неплохо. Но трой-, тройку лидеров все равно нужно обозначить. Это у нас по урожайности С П «Нибулон», отделение Старобельское, филиал Старобельский, сорок центнеров с гектара, фермерское хозяйство «Лотос» тридцать семь и пять, это ранних зерновых культур, фермерское хозяйство «Дон» двадцать девять и девять десятых центнеров с гектара. Эти хозяйства, в общем-то, они в лидерах и находятся, но еще хотелось бы отметить, э, ряд хозяйств, которые тоже очень неплохо, на, на хорошем уровне идут. Это фермерское хозяйство «Альтаир», это у нас, э, частное предприятие С П Ф «Агро».
Окрім несприятливих природних чинників, не вистачило аграріям цього року уваги і підтримки з боку держави, а новели в земельному законодавстві суттєво ускладнили роботу.
В этом году началось э, коренное изменение э, в регистрации права собственности на землю. Процесс очень э, длительный, трудоемкий, неизвестный и дорогостоящий к тому же. Э, Э, Большая нагрузка ложится на собственников земли. Для того, чтобы заключить договор аренды, нужно оформить право собственности. А это несколько организаций, в которые нужно пойти, везде нужно оплачивать.
Крім того, сільгоспвиробники Східного регіону сподіваються на те, що нормативна грошова оцінка земельних ділянок буде проводитися з урахуванням врожайності.
Нормативную денежную оценку земельных участков собираются рассчитывать с учетом погодных условий. То есть э, арендная плата будет зависеть от урожайности, которую получают. Иначе мы сейчас с центральными и западными областями в неравных условиях. При одних затратах мы получаем из-за погоды ма- меньше урожай, а отдаем э, плату столько же, сколько и те, кто получил больше урожай из-за погоды. Надеемся, что это заработает, надеемся, что упростится и подешевеет процедура регистрации права собственности на землю для собственников и регистрация договоров аренды.
Попри все, напередодні професійного свята аграрії Старобільщини, що постійно працюють в зоні ризику, оптимістично дивляться у майбутнє і чекають на гарний врожай дві тисячі чотирнадцятого року. Вчора в залі засідань Старобільської райдержадміністрації відбулися урочистості з нагоди Дня робітника сільського господарства. Аграріїв привітали керівники району. Найкращих відзначили дипломами Старобільської райдержадміністрації та управління агропромислового розвитку Луганської області. Грамоти і грошові премії отримали керівники профспілок. По закінченню урочистої частини на аграріїв чекав святковий концерт у будинку культури. І до новин спорту. Минулих вихідних в залі дитячо-юнацької спортивної школи відбувся турнір району з міні-футболу. В змаганнях взяло участь вісімнадцять команд. У фіналі між собою зустрілися команди «Олімп», місто Старобільськ та «Шульгінка». Перемогла і отримала кубок району команда «Олімп». дев'ятого листопада Біловодськ став місцем проведення турніру відкриття волейбольного сезону, до якого були запрошені команди з Міловського, Новопсковського та Старобільського районів. В результаті змагань команда нашого району посіла перше місце. Сьогодні гравці Старобільського району в приміщенні дитячо-юнацької спортивної школи взяли участь в традиційному волейбольному турнірі, присвяченому Дню працівників сільського господарства. Також відбулися десяті традиційні змагання по гирьовому спорту та пройшов турнір з тенісу. Результати цих ігор ми оголосимо наступного тижня. Це були новини Старобільського репортера. Найцікавіше ви зможете переглянути ще раз на нашій сторінці в мережі інтернет. Час нашого ефіру традиційно продовжують музичні вітання. Я ж з вами прощаюся до зустрічі наступної суботи.